Починаємо з твоєї команди, я візьму таку от масочку. А перший хто? Хто? Конечно, <laughs> конечно, Ямамото. Ладно, я надіюся, тут вистачить персонажів, тому що маска вроді така собі, але тут самі сильні. Другий Ренджі, ладно, плюс-мінус непогано. Але все ще мене напрягає Ямамото. Третій. І Кенпачі. <laughs> Кенпачі мене навіть більше напрягає, як Ямамото. А четвертий хто? Дивимось. Тошик. Ну, Тошик в загальному, типу, не така вже серйозна проблема. Да, знаю, там банкай його, цей повноцінний, це прям імба, але для нього потрібен час. Йому його ніхто не дасть. Останній фінальний в твою команду. Ні, ти був. Походу, мені прийдеться брати <laughs> іншу маску. Я не хочу, звісно, але. А п'ятий твій Рукія. Ну, бляха. Виграти, в принципі, можна. Але знаючи моє везіння, цього не буде. А хто до мене перший? Дивимось. Першим до мене йде Грімджо. Грімджо хоча б візьме на себе Рукію або ж Ренджі. А може й двох навіть. <laughs> Вони сильні, але з його швидкістю, я думаю, вони не зможуть рачити. До мене Ураха. Оце вже мене дуже радує. Але чи його достатньо? Скоріше за все, що ні. А третій хто до мене? Ісіда. Тоже навіть дуже добре. Четвертий. Дивимось. Поки що всі шанси показуються. Не беру, не хочу я однакових, так не цікаво. Четвертий до мене. <laughs> Може, хтось інший випасти, чи це вже, бляха, всі персонажі, які є. О! Ого! Улькіора. Ні, все, я вже переміг. Я вже переміг. Улькіора, Ураха, Грімджо, ти вже був. <laughs> Мені здається, вони затащать. Бляха, останній раз, походу, перекручую, тому що все, по часі я вже не встигаю. І останній раз було достатньо. Іноуе. В принципі, на захист буде, чому ні. Мені здається, що я виграв.